Своє сторіччя Полтавський педагогічний університет відзначив і художньою виставкою. Кафедра образотворчого мистецтва представила кращі роботи своїх викладачів. Експозиція зібрала кілька десятків творів на різну тематику та в різних видах мистецтва – від живопису до ткацтва. На думку педагогів, тепер студенти можуть побачити в них не лише наставників, а й художників.
Вони розкривають викладача не тільки як педагога, який там лекцію читає чи практичні заняття дає, а тут позаурочний час він займається якоюсь для душі роботою, якоюсь, будемо казати, на рівні хобі такого, вечорами і працює творчо, і це якраз дає йому і позитивне натхнення, і бажання працювати, і, напевно, і стимул якийсь для творчого розвитку самих студентів.
Самі студенти у захваті від колекції робіт. Кажуть, їхні викладачі – справжні майстри.
Дуже хотів побачити їхні роботи. І на... е, от зараз я їх побачив. Дуже сподобалось. Є до чого стремитися.
Оцінили виставку і в Національній спілці художників України. Голова обласного осередку Юрій Самійленко підкреслив, педуніверситет випускає прекрасних митців, чимало з яких згодом опиняється серед них.
Педуніверситет – це педагогічна школа, але дійсно вже вийшли із студентських лав і вже маємо в лавах національної спілки тих бувших студентів, які вже є, представляють національну спілку.
Виставка робіт викладачів кафедри образотворчого мистецтва педагогічного вишу триватиме близько місяця у художньому салоні спілки.